Твое море, твое радио. Марион.
Доброго дня. Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Ми виходимо за інформаційної підтримки громадського простору і продовжуємо обговорювати таку велику тему, яку я заявила в ефір «Україна під прицілом позитиву». На жаль, сьогодні дуже багато ми чуємо негативних новин, і вони нас трішечки виводять інколи із себе, інколи дуже сильно виводять, тому я би хотіла перевести сьогоднішню нашу розмову все-таки більше на позитив. І тему, яку я сьогодні хотіла б саме в цьому ефірі обговорити, це <laughs> я хотіла б поговорити <laughs> про ті позитивні речі, які відбуваються в Україні. Я знаю, що Анастасія Кривецька з міста Пінська хотіла нам сказати. Ну, спочатку привітаємось. Давайте, Анастасія, добрий день.
Да, добрый день. Беларусь, город Пинск, организатор физкультурно-спортивного клуба «Инвалидов Ветрис». Да,
Також із нами, Анастасія, у вас буде можливість поговорити. З нами сьогодні ще є Олександр Швирков. Олександр, доброго дня. Олександр нас не чує. З нами сьогодні Юрій є. Ага, Олександр.
Так, добрий день, докторант Харківського національного університету імені Каразіна.
Дуже приємно. З нами сьогодні Юрій з міста Суми. Юрій, будь ласка.
Да, громадська організація Рада молодих вчених.
Да, і з нами незмінний випускаючий редактор Анна Кохан. Вона нас також чує, це Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Ну і перше слово я хотіла надати Анастасії Кривецькій. Анастасія, стосовно позитиву, про позитивні новини в Україні.
я хотела сказать, если посмотреть с другой точки зрения, если будет в Украине один негатив, просто-напросто там никто не будет находиться.
Угу.
Потому что с одним негативом невозможно в жизни жить. Если начнешь смотреть новины про...
Да, и начнется массовый отъезд из Украины?
Да.
Да ну, бросьте, Анастасия, это спорный вопрос, абсолютно.
Которого до сих пор нет, да?
Ну, если посмотреть с другой точки зрения, если на один негатив, это невозможно. С
Ну,
Настя, ну скажите, как ваше мнение, вообще нужны Украине позитивные новости?
одним же...
Или все пусть остается так, как сегодня есть у нас, к сожалению?
Ну, конечно. Ну, а разве в Украине нету позитивных новостей? Очень много мне. Если посмотреть с другой точки зрения, очень много позитивных.
У нас очень много Настя, у нас очень много, Анастасия, у нас очень много позитивных новостей, но, к сожалению, когда мы включаем телевизор или берем газету, первое, что бросается в глаза, это как раз плохие новости, убийства, расследования, неприятности. Вот в чем проблема на самом деле. Или это только мое мнение, может, у кого-то есть другое мнение?
А разве это только в одной Украине?
Юрий, у вас есть другое мнение?
Конечно.
Ну, от справа в чому, що люди насправді краще діляться новинами, які є негативними. Вони бояться говорити про щось гарне. Ну, от, наприклад, я це можу сказати стосовно бізнесу українського, тому що якщо ти будеш розповідати, що як у тебе все гарно виходить, то рано чи пізно на твій бізнес почнуться якісь нападки. Краще це приховувати, та приховувати, що в тебе все добре, що в сім'ї все добре, бо кажуть, будеш казати, хтось зглазить, ну, тобто і так далі. Це в суспільстві досить живе. А от Да, а поділитися негативом — це дуже просто, як мені погано, помашіть.
Стереотипи якісь такі в Україні є.
Тобто це живе трошки в суспільстві, насправді це заважає. А так, я думаю, що кожна людина створює для себе... Нас ніхто не заставляє читати погані газети чи дивитись погане телебачення. Ми самі вибираємо той баланс, який хочемо між позитивом чи негативом.
Угу.
Насправді, позитивних, скажімо так, груп в соціальних мережах, позитивних фільмів вистачає. Бери, якщо тобі треба, будь ласка.
Тобто ви зараз, Юрій, говорите про те, що у кожної людини є право вибору, які новини слухати, які газети читати, да?
Да. Ні, ну зрозуміло, що ми живемо під прицілом у вас, як
Угу. <laughs>
скоріше під прицілом негативу, але сьогодні люди, можливо, треба цьому теж вчити певною мірою, як жити в цьому медіапросторі.
Так давай.
Я, наприклад, все-таки хочу думати, що я можу вибирати собі простір, де мені комфортно.
Угу. Дякую, Олександр. Яка у вас думка стосовно питання, яке ми обговорюємо?
Я таку... Чутно мене, да?
Да.
Да.
Да, вас добре чути.
Просту річ, мені здається, нам не стільки позитивних новин не вистачає, які, в принципі, можна знайти, скільки позитивних людей. І це, мені здається, наша найбільша проблема. Що коли ми ходимо по вулицях, зустрічаємо знайомих, то, ну, принаймні я не бачу, що в їхніх очах, ну, не те, що щастя, але якоїсь радості, можливо. Ну, це, мені здається, наша головна проблема. А будуть позитивні люди, будуть позитивні новини і буде позитивна атмосфера в нашій державі.
Согласна.
Угу. Дякую.
Так, коллеги, давайте посмотрим с другой стороны. А разве только в одной Украине есть негатив? А посмотрите в других странах. А что в России творится? А что там в других, в Египте что творится?
Анастасия, я бы просила все-таки не переводить на негатив, и как бы сегодня
Вот, у вас опять негатив начинается.
Да.
больше хотелось поговорить о позитиве и о Украине.
Так
Да, очень приятно, что,
о чем я и говорю, если мы начнем опять негатив говорить.
ну, как бы хотелось больше все равно говорить о позитивных вещах, которые происходят в Украине.
Очень много позитивных, конечно.
А Сергей Зуев, слышите нас?
Да, конечно, и вижу, и слышу.
Да, Сергей, скажите, пожалуйста, какое ваше мнение, какие новости должны быть в Украине вообще, о позитивных новостях? Что-то нам.
Вы знаете, можно прожить всю жизнь и считать, что чудес на земле не бывает. А можно прожить жизнь так, что видеть ежедневно, ежеминутно те чудеса, которые тебя окружают. Поэтому, по большому счету, слеп не тот, кто совсем не видит, а тот, который не замечает. Поэтому я сегодня считаю, что нужно Это нужно видеть.
<laughs>
Просто люди разучились это делать.
Ви знаєте, у нас влада теж так говорить, що ви не бачите покращення, воно є, просто ви не вмієте його бачити.
Правильно, Юрий?
Ми бачимо.
Юрий, да я не говорю о власти, я не говорю о тех олигархах, я говорю сегодня о простых украинских людях, которые окружают меня вокруг, с которыми я утром здороваюсь, которые рады видеть меня, которых и рад видеть я.
<laughs> Ні, я говорю.
Вот я рад вас видеть. И зачем мне негатив президент, какой-то там олигарх или еще кто-то?
Я вас теж радий бачити.
Я рад, и это позитив, об этом надо говорить всем.
Шановні чоловіки, я хочу сказати, що до нас, до нашої зустрічі приєдналася чудова жінка Юлія. Юлія, декілька слів скажіть, будь ласка, про себе.
Доброго дня, Юлія Гончар, місто Черкаси, жіноча організація «Славія». Я знаю, що ми говоримо сьогодні про вищі навчальні заклади та їх найспортивніші.
Ні, зараз ще ні.
Ні-ні-ні, Юлія, ми ще не говоримо про навчальні заклади,
Ще готов.
Угу. А про що?
зараз ми говоримо про позитивні новини в Україні. Як взагалі ви до цього ставитесь? Чи повинні позитивні все-таки новини бути в Україні, про них говорити більше? Бо ми так само тут тільки що обговорювали, що є такий стереотип.
Звичайно, позитивні, знаєте. Угу. І я думаю, що кожен за це відповідає, навіть коли ми пишемо якісь пости в своїх соціальних мережах, то вони мають бути позитивними, усміхненими, вселяти людям радість, надію, добро.
Ага.
І, тобто кожна посмішка, вона робить цей світ більш позитивним.
О, дякую.
Посмотрите, мы сейчас сидим Пирятин, Алчевск, Евпатория, и мы общаемся.
Дякую.
Разве это не позитив? Разве это не возможность?
Конечно, разве это не новость <laughs> позитивная, да,
Конечно.
Ну, головне, про що ми?
что у нас есть такая возможность?
Це інструмент. Розумієте, це інструмент, що ми спілкуємося, що є ця програма, а головне, про що ми спілкуємося, для чого, з якою метою.
Дякую, колеги.
В этом тоже позитив.
На жаль, у нас є формат, про який я повинна вам знову нагадати. Це у нас онлайн-проект подій в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. У нас є інформаційний простір, громадська організація «Громадський простір».
Тільки не на жаль, на щастя.
І з нами сьогодні була Юлія Гончар, з нами сьогодні був Олександр Швирков, Юрій із Сум, чогось знову забула ваше прізвище, але запишу собі обов'язково, Анастасія Кривецька з міста Пінськ, Сергій Зуєв і незмінний випускаючий редактор Анна Кохан. Мене звуть Ірина Таран. До нових зустрічей. Дякую всім.
Пока.
Дякую.
Твое море, твое радио. Марион.